Добрий день. Ми раді вас вітати на марафоні «Абітурієнт 2024 Ти не один». І сьогодні тема «Нюанси вступної кампанії у 2024 році до аспірантури». Я завідувачка відділу аспірантури і докторантури Харківського національного університету міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова Ольховська Марина Андріївна. Вступ до аспірантури у цьому році здійснюється відповідно до порядку підготовки здобувачів вищої освіти ступеня доктора філософії та доктора наук у закладах вищої освіти, наукових установах, затверджених постановою Кабінету міністрів України від 23 березня 2016 року номер 261. Відповідно до порядку прийому на навчання для здобуття вищої освіти у 2024 році та правил прийому до аспірантури нашого університету. Відповідно до порядку прийому на навчання, затвердженого міністерством, умовою допуску до наших вступних іспитів є ЄВІ, єдиний вступний іспит та тест з іноземної мови. Там на міністерство на певних своїх нарадах казало про те, що ЄВІ можна не складати, якщо є сертифікат з іноземної мови, який підтверджує рівень знання <clears throat> і відповідної іноземної мови не нижче рівня B2. Але на минулому тижні ми отримали роз'яснювальний лист, я вам ось його показую на екрані, відповідно до якого міністерство рекомендує усім вступникам, які бажають навчатися в аспірантурі, реєструватися на ЄВІ. Бо вони ось наголошують, що умовою допуску до нашого іспиту з іноземної мови буде саме єдиний вступний іспит, а сертифікатом ви зможете замінити наш вступний іспит в університеті. Терміни реєстрації на ЄВІ. Реєстрація відбувається в дві сесії, основна та додаткова. Основна сесія відбувається, реєстрація відбувається з 7 по 29 травня, тобто вже залишилося не так багато часу, тому хто ще не встиг зареєструватися, зробіть це протягом 9 днів. Запрошення ви отримаєте після реєстрації в свій особистий кабінет, який ми для вас створимо до 17 червня. Саме тестування буде проходити у термін з 24 червня по 15 липня, тобто в один із цих днів, коли саме вам прийде запрошення в ваш кабінет. <clears throat> Результати ви отримаєте до 20 липня.
Додаткова сесія. Якщо у вас були поважні причини і ви не змогли зареєструватися на основну сесію, якщо ви на неї зареєструвалися, але з поважних причин, які підтверджені документами, не пройшли, ну, не змогли прийти на тестування, ви можете зареєструватися на додаткову сесію. Етапи реєстрації, терміни реєстрації вказано на сайті, ой, на екрані, вибачте. Алгоритм реєстрації. Ви маєте сформувати комплект реєстраційних документів. Якщо ви приходите до нас офлайн особисто, ви можете ксерокопії не приносити, ви берете з собою оригінали: паспорт, код, диплом і фотокартка 3х4. Одна сучасна, не зроблена колись 5-10 років тому, а сучасна. Якщо ви онлайн реєструєтесь, ви ці документи скануєте і надсилаєте. Друга дія – це або прийти до нас особисто, або надіслати на нашу електронну адресу. І третя дія – це отримати екзаменаційний листок. Коли ми його підпишемо, ми вам його і надсилаємо. Якщо ви онлайн реєструєтесь, ми надсилаємо вам його на електронну пошту і відправляємо за адресу, яку ви вказуєте в заяві, чи ви забираєте особисто. Якщо ви реєструвалися у нас, ви забираєте її особисто. Для <clears throat> реєстрації потрібні ось заява, анкета. В нас на сайті є шаблон цієї заяви. Далі я посилання на наш сайт також надам. Копія паспорта, ось документ, що підтверджує ідентифікаційний номер, або документ, який підтверджує невнесення до анкети цієї інформації, документ про здобутий ступінь вищої освіти. Якщо ви ще навчаєтеся і у вас завершується навчання до початку приймальної кампанії, тобто до 12 серпня, ви можете надати довідку щодо планового строку завершення навчання. Довідку ви можете отримати в директораті, відповідно до якого навчаєтеся, за якою спеціальністю навчаєтеся. Фотокартка для документів, і якщо вам необхідні особливі умови для проходження випробувань цих, ви надаєте медичний висновок. Заяву. Хотіла б я приділити декілька хвилин заяві, бо надсилають дуже багато заяв і майже в кожній є якісь помилки, є якісь неточності. Червоненьким я підсвітила те, що треба заповнювати. Ну, основні помилки – це на другому аркуші, дивіться, відмітка про бажання пройти єдине фахове вступне випробування ЄФВВ. Це не зі спеціальності іспит, як ви вважаєте, це іспит, який складається для вступу на другий рівень освіти, магістерський. Тобто, якщо ви до аспірантури йдете, ви тут вказуєте «ні». Ну і друга така переважна помилка – це просять люди екзаменаційний листок, сформований за підсумками реєстрації, надіслати на електронну адресу. Це невірно, бо на іспит ви приходите з оригіналом екзаменаційного листка. Тут ви маєте вказати адресу, куди вам відправити Укрпоштою або Новою поштою.
Якщо у вас протягом реєстрації змінилися якісь дані, ви можете внести зміни до своїх реєстраційних даних, але це маєте зробити протягом періоду реєстрації, тобто до 29 травня. Для цього ви маєте звернутися до нашої відбіркової комісії Навчально-наукового інституту підготовки кадрів вищої кваліфікації і повернути раніше виданий екзаменаційний листок для його анулювання. Також цей листок, як я вже казала, ви можете отримати особисто, прийшовши до нас, або поштовим відправленням на Укрпошту, на адресу Укрпошти чи Нової пошти. Зверніть увагу, якщо екзаменаційний листок не надійде на адресу, вказану в заяві, за 2 тижні до початку вступних випробувань, то зверніться обов'язково, або мені зателефонуйте, або зверніться до нас на пошту електронною адресою, бо всяке буває в дорозі, може загубитися, щоб потім не було у вас проблем з допуском до цього іспиту. Дивіться, ми надаємо вам екзаменаційний лист, на якому буде вказано пін-код і його реєстраційний номер. <clears throat> І за цими даними ви входите на сторіночку кабінета учасника вступних випробувань. Я зробила ось QR-код цієї сторіночки. Збережіть собі, і потім, коли отримаєте екзаменаційні листки, ви на ній авторизуєтеся на цій сторінці. І в цей кабінет вам вже до 17 червня прийде інформація, куди, коли і о котрій прийти і скласти цей іспит протягом сесії. Тут трішки про сам єдиний вступний іспит. Картинка взята з сайту Українського центру оцінювання якості освіти. Також ось QR-код є на цей сайт, де ви детально можете подивитися на ці тести. Там є програма тестів, ви можете подивитися, де переглянути демонстраційні матеріали. Умовою допуску ви будете допущені до наших вступних іспитів, якщо наберете за тест з загальних навчальних компетентностей мінімум 100 балів і за тест з іноземної мови мінімум 130 балів. Як саме переводяться бали, набрані тестові бали в бали за шкалою 100-200, також наведено на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. А потім, коли ви вже пройдете ЄВІ, наберете необхідну кількість балів, з 12 серпня можете приходити до нас подавати документи. Початок прийому заяв ось з 12 по 28 серпня. Іспити в нас, внутрішні іспити будуть проводитися з 29 серпня по 7 вересня. Зараховані ви будете 13 вересня 2024 року і початок навчання з 16 вересня 2024 року.
Для подачі на слайді наведено перелік документів, які маєте ви подати для вступу. Це результати складання ЄВІ, заява. Ці всі документи будуть у нас на сайті, ми шаблони усі підвантажимо. Ось заява буде шаблон, згода, анкета, автобіографія, будуть шаблони документів. Також ви маєте надати список опублікованих наукових праць і винаходів, у якому ви маєте зазначити, які статті у вас опубліковані в фахових виданнях, можливо, у вас є статті в Скопусі. Ці статті будуть враховані при розрахунку конкурсного балу. Копію ідентифікаційного коду подаєте, копія паспорта, копія диплома, військово-облікового документа, 3 фотокартки. І якщо у вас є міжнародний сертифікат з англійської мови, саме з англійської, бо наш вступний іспит з англійської мови. Якщо є сертифікат з англійської мови не нижче рівня B2, ви також його нам надаєте. У нас оголошено прийом ось за наступними спеціальностями: це економіка, облік і оподаткування, менеджмент, підприємництво та торгівля, комп'ютерні науки, матеріалознавство, галузеве машинобудування, електроенергетика, електротехніка, електромеханіка, хімічні технології та інженерія, технології захисту навколишнього середовища, архітектура та містобудування, будівництво та цивільна інженерія, геодезія та землеустрій, транспортні технології та публічне управління та адміністрування. З усіма освітньо-науковими програмами, навчальними планами минулих років ви також можете познайомитися на нашому сайті. Ось посилання, дивіться, на наш сайт, наша адреса, наша електронна пошта. Тут також я навела свій номер телефону, якщо у вас виникають будь-які запитання, можете мені телефонувати. Якщо не додзвонюєтеся, ще телефонуйте, бо дуже багато вступників, дуже багато питань, і деколи я просто не встигаю усім відповісти. Все, на цьому моя доповідь нібито закінчена. Якщо у вас є питання, я з радістю на них вам надам відповідь.
А скажіть, будь ласка, Віктор Ковальов, скажіть, будь ласка, для здачі вступних іспитів особисто треба буде прибувати до вас, чи можна буде зробити це онлайн?
Наші вступні іспити внутрішні, це будуть онлайн. Якщо це ЄВІ, ви фізично приходите, складаєте.
Зрозуміло, дякую.
Скажіть, будь ласка, щодо ЄВІ. Ви кажете, фізично саме за тою адресою, де буде нам зручно, чи ця адреса не встановлюється?
Ні. Український центр оцінювання якості освіти в цілях безпеки не розголошує, де саме, в яких закладах проводиться це оцінювання. Вам до 17 червня в кабінет ваш, який ми вам створюємо, прийде інформація, куди ви маєте прийти. Тобто ви, коли реєструєтесь, ви обираєте місто, в якому ви складаєте, де ви зараз знаходитесь, де ви будете знаходитися на етапі сесії, і вам в кабінет прийде адреса, куди ви маєте прийти і скласти цей тест.
Ще питання, Андрій Соловйов. Щодо подачі документів, їх відправити на пошту можливо буде? Саме
Ви маєте на увазі
подача вже у серпні.
у нас? Так, можна буде поштою, дивіться, або електронною поштою, але тоді ви на кожен документ накладаєте кваліфікований електронний підпис, або ви відправляєте поштовим відправленням.
Угу.
Нова пошта, Укрпошта.
Угу. Супер, дякую.
А можно еще вопрос по поводу, вы сказали, диплома, который там кембриджский, допустим. Если есть этот диплом, все равно обязательно сдавать ЕВИ по английскому или нет?
Міністерство, дивіться, міністерство рекомендує, зараз я цей лист відкрию, міністерство рекомендує усім зареєструватися для проходження ЄВІ.
Но то, что это же рекомендация, но если я, допустим, не зарегистрировался, но у меня есть диплом кембриджский, но если есть у меня кембриджский диплом, я могу с ним поступить или обязательно нужно
Це для складання ЄВІ. Допуск. Який ви маєте диплом, маєте на увазі диплом чи сертифікат?
сертификат о том, что я сдавал?
Умовою допуску є ЄВІ. Умовою допуску до наших вступних іспитів є ЄВІ. Своїм сертифікатом ви можете замінити наш вступний іспит. Відповіла я, дала я відповідь на ваше питання?
Да, спасибо.
Ще одне питання щодо програм вступних іспитів, саме внутрішніх, вони будуть опубліковані десь?
Будуть на сайті опубліковані, на сторінці, де вступ до аспірантури, там внизу є перелік, ну, написано програми вступних іспитів, але вони там не актуальні посилання, не активні.
Угу. Так. Угу.
Зробимо найближчим часом, протягом, можливо, травня-червня, ми туди підвантажимо програму вступних іспитів.
Угу. Так. Мгм. Супер, дякую.
Ага, в чаті питань немає. Є ще у когось питання чи ні?
Так, питання щодо військово-облікових документів, чи вони мають бути оновлені, чи можна вступити з неоновленими документами після того, як буде зарахування, написати якийсь лист про те, що зобов'язуюсь оновити там період якогось часу.
Ви маєте мати військово-обліковий документ встановленого зразка. Це має бути або військовий квиток, або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, або офіцера запасу. І якщо вам до 25 років, це може бути посвідчення про приписку. Щодо саме ВІН-коду, я зараз вам відповідь дати не можу. На сьогодні поки що, ну, немає такої інформації, можливо, буде ближче туди до вступної кампанії.
Дякую.
Ну, цей документ потрібен вже буде тоді, коли вже саме вступ до аспірантури.
Так,
Тобто на ЄВІ ще поки не потрібен.
з 12 серпня. Ні. На ЄВІ не потрібен, він нам, ми його нікуди, ну, не потрібен, там і в переліку документів нема, а з 12 серпня вже він буде потрібен.
Зрозуміло.
Може питання?
Так.
Скажіть, будь ласка, а допуск на внутрішні екзамени може отримати з військовим квитком, який не буде оновлений? Який не оновлений?
З 12-го, дивіться, ну, з 12-го зараз, ну, на ЄВІ ви допускаєтеся, але...
Десь переривається, да?
Так, зв'язок, вибачте, переривається. Та, на 12 серпня, якщо, дивіться, я ж кажу, зараз я не можу вам надати інформацію, чи має бути там ВІН-код на цьому вашому військово-обліковому документі. З 12 серпня, коли будете подавати, я думаю, що в нас вже 100% буде тоді інформація, і тоді буде видно.
Добре, дякую.
Є ще запитання? Ага, в чаті ж. Зараз. Емейл. Дивіться, заяву. Зараз я перейду на слайд, на останній. Так, швидше. Ось, заяву надсилайте на електронну нашу пошту. Но там не тільки заява ж має бути, там має бути скан-копія паспорта, кода, диплома і фотокартка 3х4. Бажано в форматі JPEG і гарної якості, бо ми її завантажуємо на сайт і вже на екзаменаційний листок вона роздруковуємо на екзаменаційному листку її. Тому відправляйте все на електронну пошту. Якщо там у вас є якісь проблеми з електронним цифровим підписом, напишіть мені на Viber, в мене на цьому номері є Viber, напишіть мені на Viber ваше запитання, і я вам там допоможу його вирішити, надішлю інструкцію, як підписувати кваліфікованим електронним підписом.
Скажите, пожалуйста, сейчас мы видео пишем, а вы сбросите потом еще видео на всякий случай, для, если восстановить в памяти, ну, беседу нашу.
Я запитаю.
Шановні майбутні аспіранти, та це буде надіслано до телеграм-каналу «Вступ ХНУМ Вступ 2024». Тобто в нашому телеграм-каналі буде опубліковано запис цього марафону.
Дякую.
Більше запитань немає, так? Тоді завершу. А ще є, бачу в чаті. Ну, так. PDF формат можна. Це якщо ви маєте на увазі Дія підпис і в PDF форматі, так, можна, надсилайте. Якщо запитань більше немає, тоді, напевно, завершуємо сьогоднішню зустріч. <clears throat> Я була дуже рада усіх чути. Сподіваюся, що надала відповіді на всі ваші питання, трішки прояснила ситуацію. Знову ж таки, якщо там виникають складнощі, телефонуйте, за можливості буду відповідати на всі ваші питання і допомагати. Так, бажаю усім мирного неба, тиші і щоб всього-всього найкращого. До побачення.